Час новин на телеканалі «Еспресо». Вітаю усіх глядачів у студії Ірина Коваль. Розпочинаємо із ситуації в різних регіонах нашої країни внаслідок ворожих обстрілів. Тож троє людей загинули на Херсонщині. Зранку окупанти атакували дроном Бериславський район. Снаряд влучив у цивільний автомобіль. Внаслідок удару загинула жінка та чоловік, сповістив керівник області Олександр Прокудін. Також цього ранку загинула 61-річна жінка у Чорнобаївці. Росіяни обстріляли село з артилерії. Тіло жінки рятувальники витягнули з-під завалів її будинку. Пошкоджені і сусідні оселі.
Ми знаходились в цій кімнаті, спали, а син з тої сторони теж в кімнаті. Перший вибух ми почули, а потім серія вибухів. Вийшли, пиль в хаті, глянули через вікна, виходять на ту сторону, що тут пошкоджений будинок.
Двоє жінок постраждали на Сумщині внаслідок російської атаки. Про це повідомив очільник області Олег Григоров. Зранку окупанти вдарили дроном по цивільній автівці. У салоні перебували четверо людей. Серед них дві жінки дістали поранення. Їх ушпиталили. Двоє загиблих і восьмеро поранених на Донеччині, сповістила Нацполіція. Зокрема, двох людей вбили росіяни у Костянтинівці. Ще одна людина постраждала. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені 13 осель. Троє людей дістали поранення у Святогірській громаді. Там пошкоджені 4 оселі і автівка. У Мирнограді внаслідок обстрілу постраждав місцевий житель, понівечена багатоповерхівка. А у Ганівці Добропільської громади окупанти поцілили дроном у цивільну автівку. Людей дістали поранення. Володимир Зеленський вирушив до Берліна. Про це повідомив речник президента Сергій Никифоров. У Німеччині глава держави зустрінеться з канцлером Фрідріхом Мерцем. Вони разом візьмуть участь у відеоконференції з європейськими лідерами та президентом США Дональдом Трампом. Крім того, партнери планують провести онлайн-засідання коаліції охочих. Зустріч на Алясці – це не поступка Путіну, принаймні так вважає Дональд Трамп, заявив державний секретар США Марко Рубіо. Ця зустріч повинна нібито допомогти Трампу побачити та почути віч-навіч мотивацію російського диктатора. Нагадаю, раніше Володимир Зеленський назвав зустріч Путіна з Трампом на території США особистою перемогою російського диктатора, оскільки Москва так відтерміновує санкції, а Путін виходить з повної ізоляції. Зазначу, що президент США Дональд Трамп та російський диктатор Путін зустрінуться вже у п'ятницю на об'єднаній військовій базі Ельмендорф-Річардсон в місті Анкориджі штату Аляска. Як повідомили у Білому домі, американська та російська сторони обрали це місце, щоб забезпечити необхідний рівень безпеки.
Знову неспокійна ніч у Росії. Дрони атакували Брянську область. Потужні вибухи прогриміли у населеному пункті Унеча. Саме там розташована виробничо-диспетчерська станція нафтопроводу «Дружба». Внаслідок атаки зайнялася масштабна пожежа. Водночас місцева влада заявила про успішну роботу російської протиповітряної оборони. Над областю нібито знищили 12 безпілотників. Крім того, вибухи прогриміли також у Волгоградській області. У місцевому аеропорту ввели план «Килим». Там затримують щонайменше 4 міжнародні рейси. Просимо вас долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша ціль – 3,5 мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу у самому пеклі і дійсно потребують нашої з вами підтримки. Бойові дії стають все більш запеклими і вимагають максимального матеріального та технічного забезпечення. Ми з вами, як єдиний злагоджений механізм, маємо мужньо протистояти агресору. Якщо не в окопі, то гривнею. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучіться до збору. 79 тисяч дронів типу «Шахед» планує випустити Росія до кінця року. Про це заявив заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Окупанти наростили темпи виробництва безпілотників за рахунок додаткових підприємств, зокрема в Іжевську та Єлабузі. Крім того, Росія намагається замістити імпортні компоненти, до яких немає доступу через санкції. Відтак окупанти вже використовують у дронах двигуни, чіпи та мікроелектроніку власного виробництва.
Росія намагається бути самодостатньою в виробництві такого виду озброєння. Потенціал є, і тут наша задача попередити це все, не допустити такого збільшення, ну, а якщо є можливість, то й знищити саме виробничі потужності. Таким чином, з нашої сторони, це комплексний підхід, який саме спрямований на те, щоб і перервати це виробництво, порушити ці всі зв'язки, ну і не допустити подальшого збільшення виробництва озброєння військової техніки.
Зловживання під час закупівель для МВС. У привласненні понад мільйона гривень підозрюють колишнього заступника керівника головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ, повідомив Офіс Генерального прокурора. Слідчі встановили, що екс-чиновник організовував закупівлю захищених планшетів у підконтрольній компанії за завищеною ціною, завдавши державі великих збитків. Колишньому посадовцю обирають запобіжний захід.
Отримав повістку і без жодних вагань став на захист країни. І навіть після важкого поранення та тривалої реабілітації повернувся на фронт. Яким відважного воїна з Білої Церкви Михайла Кисіленка згадує дружина та яку мрію сина вона виконала вже після його загибелі. Дивіться далі у матеріалі наших колег.
Іди сюди, я поцілую. Що ти, бубусик? Розказуй. Нічого.
Таким добрим, світлим і простим був 29-річний білоцерківець Михайло Кисіленко. До повномасштабної війни він не служив у армії та працював комплектувальником на складі супермаркету. І хоча з перших днів вторгнення дуже хотів захищати родину, дружина відмовляла. Але в липні 2023 року Михайло отримав повістку і без вагань з'явився до військкомату. Його направили до навчального центру, де він опанував професію навідника. Згодом вирушив на додаткову підготовку до Польщі, а після повернення у складі 81-ї бригади на сіверський напрямок фронту.
Це були позиції поблизу орків, буквально в 100 метрів, тобто вони навіть чули, що вони там спілкуються. Ну, це от були, мабуть, найскладніші часи, тому що він от місяцями міг бути там, і для того, щоб вийти на зв'язок, хоча б повідомити, що я живий, йому потрібно було 4 кілометри в одну сторону, це вночі, от починає темніти, вони виходять, ну, взяти боєприпаси, їжу і вийти на зв'язок.
Після півроку на фронті Михайло отримав осколкове поранення у грудну клітину та попри травму ще тиждень залишався на позиціях, бо не було змоги вийти. Це дало ускладнення. Після реабілітації воїн повернувся до служби, але працював вже на квадроциклі. На чотириколісному білоцерківець виконав чимало важливих завдань, але в листопаді 2024 року його життя обірвалось.
Останній транспорт, який їм дали, це було багі. І вони їздили вночі, вони їздили без світла, просто по заученій траєкторії. І коли от він віз хлопців, вони наїхали на противотанкову міну.
29-річний захисник виріс без батька і намагався передати всю свою любов сину Максиму. Тож пояснити, що тата більше немає, було найважче.
У нас син, йому навіть мама не потрібна, бо в нього є папа, він такий от папин синочок, йому наскільки складно було, коли папу забрали. Ну, от вони всі дитячі майданчики міста, всі парки, весь район, Київ, тобто вони були везде. Тобто єдине, що вони не встигли зробити, це поїхати в аквапарк. І коли Міша вже загинув, я таки завезла його в аквапарк. Він був дуже щасливий, звісно, але хотів з папою.
Через деякий час після похорону Галина повела сина на кладовище і показала, де тепер спочиває його тато. Сказала, що він не сам, поруч багато таких самих героїв. Відтоді Алея Слави стала для хлопчика місцем зустрічі з батьком.
От після Нового року у нього було багато дома цукерок. Він каже: мама, в мене так багато цукерок, давай папі завеземо.
Тобто, ну, він їздить по бажанню, коли він сам цього захоче. Він приїжджає, а потім каже: мама, а мені папа через портрет сказав, що мені все можна.
Посмертно військовий Михайло Кисіленко нагороджений орденом за мужність третього ступеня та став почесним громадянином Білоцерківської громади. Ці відзнаки залишаться для його сина Максима пам'яттю про відвагу тата, який тепер живе на Хмаринці. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Такими були новини на цей час. Більше читайте на нашому сайті.